Так, я зараз, вибачте, для тих, кого немає на уроці, я зараз покажу каліграфічну хвилиночку, так, тому що...
Угу. Так, блин, Варвара, Матвій. Так, Варвара, Матвій, Матвій Макіїв, кто там еще? Аня Біленко, включаем камеру.
Так, отже, в нас... Гордіюшка, будь ласка.
Добре, все.
2 жовтня класна робота, каліграфічну хвилиночку ми з вами записали, так? Я вже казала, так, що ми з вами сьогодні будемо розпізнавати види речень за метою висловлювання та інтонацією. Ми з вами пригадали, що в нас з вами бувають речення за метою висловлювання, які?
Парни. Ну, это типа...
Спонукательні, заклик,
Маринка.
Понукальні, розповідні, питальні.
питання.
Спонукальні, так, розповідні, питальні та спонукальні, вірно. Отже, давайте нам з вами зараз потрібно поєднати що дію та, отже, давайте спочатку пригадаємо з вами, у розповідному реченню, ну, що таке розповідне речення?
Там про щось розповідається.
Щось повідомляється або просто щось розповідається, так?
Чому?
Добре.
Так.
Що таке питальне речення?
Воно щось питає там.
Так, про щось запитує, так? І спонукальне речення це?
Щось там важне, щось
Ні.
дає важну інформацію.
Спонукальні речення, що спонукають до якоїсь дії або закликають до якоїсь дії, так? Тобто, що спонукати.
Так.
Тобто я вас, наприклад, спонукаю там вивчати українську мову, так? Або я вас закликаю вивчати українську мову, так?
Это, например, вот так вот.
Так.
Маринка, іди в магазин. Це закликаємо.
Ага, так, добре. Отже, скажіть, будь ласка, таке речення, як «Кожен народ плекає свою рідну мову». Це в нас з вами яке речення?
Розповідальне.
Розповідальне.
Це в нас, так, це в нас з вами розповідне. Добре. Далі, чи добре ти володієш українською мовою? Це в нас яке речення?
Питальне.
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 Питальне, вірно, так.
Питальне.
І ніколи не цурайся рідного слова. Це в нас яке речення?
Спонукальне.
Спонукальне.
Спонукальне, вірно. Це, отже, спонукати. Далі, кожен народ плекає свою рідну мову. Це розповідне, так? І чи добре ти володієш українською мовою, це питальне речення, вірно. Отже, що таке плекати? Плекати – це дбайливо доглядати та піклуватися, так? А що таке цуратися? Це триматися осторонь, уникати або відмовлятися, так? Тобто ніколи, кажуть, не відмовляйся від своєї рідної мови, так? Тобто не цурайся своєї рідної мови, так?
Так.
Отже, за метою висловлювання ми з вами вже знаємо так, що речення бувають розповідні, питальні та спонукальні. Запам'ятали це, пригадали це, так?
Так.
І, будь ласка, ми з вами записуємо у зошитки.
А, да вы нам говорили. Я сейчас без звук выключу, прочитаю и все. И выпишу.
И что тут надо записывать?
Так, отже, на сторінці 34, будь ласка, вправа 1. Будь ласка, в зошитку записали вправа 1. І нам з вами потрібно знайти в тексті розповідні, питальні і спонукальні речення.
Справа.
Будь ласка, чуєш, друже мій, розмови? Це яке речення?
Питальне.
Питальне.
Питальне, вірно. З вітром листя гомонить.
Розповідне.
Розповідальне.
Розповідне. Сонцем ниви і діброви, і з озерами блакить.
Теж розповідальне.
Розповідне.
Розповідальне. Далі.
Розповідальне.
Розмовляють доли води.
Теж розповідальне.
Стань, послухай, роздивись.
Розповідальне. Розповідне.
Розповідне.
Не.
Ні. Оклич, спонукальне.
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 Спонукальне, вірно. Воно що, спонукає або закликає до дії? Стань і послухай, так? Це вже дію. Тобто я вам кажу, виконай якусь дію. Стань і послухай і роздивись.
Сирена.
Та вони що, знущаються чи що?
Яка ще сирена? Ну, не надо.
Наверное, да.
Нет. Пожалуйста, давайте продолжать. Ну, ничего такого не происходит.
Ні, сонечко, не можу, киці. Будь ласка, переходимо в безпечне місце. Виконуємо цю вправу самостійно. Добре, зараз? Вам потрібно Виконати. Вам потрібно виписати тільки спонукальні речення.
Я смотрел, а я не тревогу.
Одне ми з вами знайшли, друге, це буде ваша підказочка, друге, будь ласка, знайдіть самостійно.
Добре.
Добре.
До побачення.
Все, переходимо в безпечне місце.
Побачення.
В мене глючить.
Задолбали со своими тревогами.
Не кажи.